Друзі, всім привіт! Ось і нова наша Audi Q п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Е, так, фарки ми до поліровки, машина повністю ціленька. Повністю ціленький автомобіль. Ось такий у нас салончик. Сіренький, дуже гарний стан. Так. Це у нас усе пошкодження. Тобто тут є вм'ятинка така і пошкодження бампера. Ось і наша автівочка новенька, яка приїхала. Їдемо зараз на мийку, помити її, подивитися, як вона буде виглядати уже помита, повністю готова. Ну як повністю готова? Скажімо так, повністю готова до того, щоб почати щось з, з нею е, робити, бо також до заміни, блін, лобове стекло. Цього не, не бачив, бо невідомо було. Але в загальному воно хоч оригінальне, ні, воно вже було замінене. Їдемо на миєчку. Їдемо ми на мийку. Так, друзі, ось ми вже і забрали нашу Q п'ять з покраски. Вже по факту, практично можна сказати, вона готова. Вже дуже багато речей ми зробили, ще лишилася поліровочка її та сидіння доробити. Ось вам зараз її покажу. Ось, якраз тільки виїхав з миєчки, яка вона чистенька, красива Audi. Ой, краще хай буде на одиничці. Ще пінка. Нижня частина ми маємо помальована, тут вже все зроблено, тут були вм'ятинки, вже немає взагалі ніяких вм'ятинок. Ця частинка, дверка теж була протертість, тут вже також нічого немає. Е, салончик в салоні, ага, воно закрито. У нас також є дуже хороша комплектація цієї Audi. Е, незважаючи на те, що це всього лише чотирнадцятого року автомобіль. Ось нижня частинка вже також помальована з партронічками. Це все є тут, все, коротше, ми зараз будемо ставити, монтувати і е, ну, лиш, лишиться і почнемо полірувати її. Бо тут вже лишилося, по, можна сказати, тільки, е, тільки ось ми відкриваємо. Ось її салончик. Дуже, мені дуже подобається цей колір шкіри в Audi сірий. Ну, також брудно, бо з малярки помалювали задню цю частину. Також оце ми зробили цю вм'ятинку, витягнули і під, підфарбували. Вихлопна так виглядає просто, бо немає цієї нижньої накладки, але в загальному машина реально дуже хороша. сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, ну, виглядає реально дуже, мені дуже подобається цей колір.
Дуже, дуже хороша автівка. Найліпшіша автівочка. Друзі, ось уже у нас є готова Q п'ять. Блін, реально дуже мало часу було на її підготування, якось не встигав, бо тому що дуже багато різних справ було. Можна вже побачити, що вона вже є повністю готова, відполірована, відчищена. Можна побачити такий гарний синій колір, вона вже є зареєстрована. Який салончик у неї. Направду, самоход є в дуже хорошому стані, сто п'ятдесят сім пробігу. Можна, якщо хтось є зацікавлений, то запрошую в Instagram до контакту, або там мій контакт в описі цього відео. Ось можна побачити, як, як він є зсередини. Панорама, у них всіх є панорама, електрична кришка багажнику. Ось. Мені дуже подобається в цьому автомобілі колір, його зовні, дуже хороший колір. Як вони гармонують разом з серединою, тому що середина є сіра, а верх є такий синій. Це дерево таке, ну, ну, машинка реально в дуже хорошому стані. Дуже доглянута, утримана, вже відполірована, відхімчищена. Вже готова машина на продаж. Я вже її теж відзняв на продаж, пофотографував. Можна побачити, яка вона була на початку відео і зараз яка вона вже є готова. Мотор працює ідеально. Таких машин реально дуже важко знайти на ринку, враховуючи, яке в неї було пошкодження. Ви теж бачили на початку відео. Таких пошкоджень, в принципі, в Польщі я ще не зустрічав, якщо чесно. Таких пошкоджень і такої автівки реально дуже важко було знайти для того, щоб навіть на аукціоні, бо тільки частинка багажника була пошкоджена і все. Ну, реально все. Ну, але чотирнадцятий рік це що, і пробіг сто п'ятдесят сім тисяч. Ну, це не є великий пробіг взагалі. Це хороший пробіг для цих автомобілів, але і ціна. Ми маємо найнижчу ціну на ринку. Ось зараз ми ще відкриємо панораму. Вона вся їздить, не провисає. Це їхня болячка на рахунок провисання панорам. Ми маємо дуже хороший світлий салон, світла стеля. Ну, гармонія з цим кольором реально дуже хороша. Дуже хороша машинка. Вона мені дуже сильно подобається. Вона така дуже збита, тихенька.
Дуже хороша автівка. Стараюся виправлятися і знімати щораз більше відео для вас. Також у нас ще їдуть дві автівки зі Сполучених Штатів Америки. Одна зі Сполучених Штатів, одна з Канади. Q п'ять вісімнадцятого року і А шість шістнадцятого року. То запрошую в Instagram написати до мене або подзвонити. Мій номер також є в описі цьому відео. Можливо, вас буде щось цікавити, то можете попросту зарезервувати собі цю автівочку. Та я вам надам всю інформацію, всю інформацію по автівках. Маю всі карфакси до кожної автівки. І всім дякую за перегляд, всім гарного дня. До нових зустрічей.